Озвучено Книжкова хмаринка, розділ дванадцятий. Наступного ранку я йду до великого будинку, а Тедді вже чекає мене біля розсувних скляних дверей, тримаючи маленький блокнот і олівець. «Доброго ранку і ласкаво прошу до мого ресторану», – промовляє він. «Скільки буде людей на вашій вечірці?» «Тільки одна, мсьє». «Прошу сюди». Усі його м'які іграшки тваринки розсаджені на стільцях навколо кухонного столу. Тедді проводить мене до вільного місця між Годзилою і синім слоном. Хлопчик висуває стілець і дає мені паперову серветку. Я чую, як на горі гарячково метушиться Керолайн. Схоже, вона знову пізно вийде з дому. Тедді терпляче стоїть поруч з олівцем і блокнотом, готовий прийняти моє замовлення. «Насправді у нас немає меню», – каже він, – «ми можемо приготувати все, що забажаєте». Тоді я візьму яєшню бовтанку з беконом і млинцями, і спагетті, і морозивом. Це викликає в нього сміх, тож я витискаю максимум із цього жарту. А ще моркву, гамбургери, тако і кавун. Він згинається навпіл від реготу. Цей хлопчина вміє зробити так, що я почуваюся достоту Кейт Маккінон із ес ен ел. Ні більше, ні менше, наче всі мої кривляння просто вершина гумору. «Як вам буде завгодно», – відказує він і, ледве стримуючи сміх, іде до своєї скрині, щоб наповнити мою тарілку пластмасовою їжею. Дзвонить стаціонарний телефон, і Керолайн гукає мені зверху. «Нехай воно перейде на голосову пошту, будь ласка, у мене немає часу». Після трьох дзвінків автомат відповідає, і я чую повідомлення, яке записується. «Доброго ранку, це Даяна Фаррел із початкової школи Спрінгбрука». Це їхнє третє повідомлення за тиждень, і Керолайн вбігає на кухню, поспішаючи перехопити того, хто телефонує, поки він не поклав слухавку. «Алло, це Керолайн». Вона кидає на мене роздратований погляд. «Ну, ти можеш уявити собі цю ідіотську шкільну систему?» І забирає телефон у барліг. Тим часом Тедді приносить мені тарілку з купою іграшок, пластмасова яєшня, пластмасові спагеті і кілька кульок пластмасового морозива. Я хитаю головою і вдаю, що обурена. Я точно пам'ятаю, що замовляла бекон. Тедді сміється, біжить через кімнату до своєї скрині з іграшками і повертається зі смужкою пластмасового бекону. Я прислухаюсь до діалогу Керолайн, але вона майже не говорить. Це схоже на розмови, які відбуваються в спальні Тедді під час тихої години, коли говорить переважно інша людина. Керолайн лише раз у раз каже «так, так», або «звичайно», або «ні, дякую». Я вдаю, що жадібно наминаю пластмасову їжу, як жирний кабан біля корита. Я голосно сопу і рохкаю, а Тедді аж заливається реготом. Керолайн заходить на кухню з бездротовим телефоном і кладе його назад на підставку. «Це була директорка твоєї нової школи», – каже вона Тедді, – «їй не терпиться з тобою зустрітися». Потім вона його міцно обіймає, цілує і вибігає з дому, бо вже сьома тридцять восьма, і вона страшенно запізнюється.
Доївши сніданок, я оплачую уявний рахунок уявними грошима і запитую в Тедді, чим би йому хотілося зайнятися. Здогадуюсь, що в нього сьогодні і справді настрій для рольових ігор, бо він знову хоче грати в зачарований ліс. Ми йдемо дорогою з жовтої цегли і ущелиною дракона аж до королівської річки, а потім вилазимо на гілки гігантської бобової стеблини, аж поки не опиняємось на висоті до трьох метрів над землею. В одній з гілок є невеликий отвір, і Тедді старанно складає туди невеличкі камінці і гострі палиці, арсенал зброї, на той випадок, якщо на нас коли-небудь нападуть гобліни. Гобліни не можуть лазити по деревах, бо в них занадто короткі руки, пояснює Тедді. Отож ми зможемо заховатись у цих гілках і кидати в них каміння. Ми на весь ранок поринаємо в гру нескінченних відкриттів та імпровізацій. У зачарованому лісі можливо все. Жодних обмежень і заборон. Тедді зупиняється на березі королівської річки і пропонує мені напитися з неї. Він запевняє, що ця річка має чарівні властивості, які допоможуть не потрапити в полон. У мене в котеджі цілий галон цієї води, кажу йому. Коли ми прийдемо додому, я з тобою поділюсь. Чудово! Вигукує він. А потім далі скаче доріжкою, яка веде до наступного відкриття. Між іншим, гукаю йому вслід, я знайшла малюнки, які ти мені залишив. Тедді озирається і усміхається, чекаючи моїх пояснень. Малюнки, які ти залишив у мене на ганку. Про гоблінів. Ні, Тедді, малюнки про те, як закопують Аню. Вони справді гарно зроблені, тобі хтось допомагав? Тепер він явно збитий з пантелику, ніби я несподівано змінила правила гри, не попередивши його. Я більше не малюю Ані. Усе гаразд, я не засмучена. Але я цього не робив. Ти залишив їх на моєму ганку під каменем. Він обурено розводить руками. А ми можемо грати в зачарований ліс, як звичайно. Будь ласка, мені не подобається по-новому. Звичайно. Я розумію, що, можливо, невчасно заговорила на цю тему, та коли ми згодом повертаємось додому на обід, мені більше не хочеться до цього повертатися. Я готую нам курячі нагетси, і Тедді йде нагору на тиху годину. Я трохи вичікую, а потім теж скрадаюся нагору і прикладаю вухо до дверей його спальні, і мені чути, як олівець шарудить по паперу. Шур, шур, шур. Пізніше того ж дня мені телефонує Рассел і запрошує на вечерю. Я ще й досі втомлена після вчорашньої ночі, тому пропоную відкласти зустріч, проте Рассел каже, що він їде у двотижневу відпустку, тож це має відбутися сьогодні. Я знайшов ресторан біля твого дому, фабрика чизкейків.
Я мало не сміюся, бо Рассел – завзятий прихильник здорового харчування. Його раціон майже повністю складається з рослин і білків, без додавання цукру і вуглеводів, хіба коли-неколи ложки чипсів ріжкового дерева чи органічного меду. Чизкейків, ви серйозно? Я вже замовив столик на сьому тридцять. Отож, коли Керолайн повертається додому, я приймаю душ, одягаю сукню і, виходячи з котеджу, простягаю руку по стосик останніх малюнків Тедді. І тут зупиняюсь у дверях, вагаючись. Після того, як я розповіла цю історію Адріану в книгарні, я розумію, що мені потрібен час, щоб усе це осмислити. Тому вирішую залишити малюнки вдома. Я хочу, щоб Рассел мною пишався. Хочу створювати враження сильної, здібної жінки, яка розквітає, одужуючи. Я не буду обтяжувати його своїми турботами, тож ховаю малюнки в тумбочку. Ресторан великий, переповнений, аж гуде від напруження. Справжня фабрика чизкейків. Господиня проводить мене до столика, де чекає Рассел. На ньому темно-синій спортивний костюм і його улюблені кросівки, ті, в яких він брав участь у нью-йоркському марафоні. А ось і вона. Він обіймає мене, потім оглядає з голови до ніг. Що сталося, Квін? Ти наче мішок витрушений. Дякую, тренере, у вас теж вигляд нівроку. Ми сідаємо на свої місця, і я замовляю зельтерську воду. Я серйозно, каже він, ти добре спиш? Усе гаразд. У котеджі трохи шумно вночі, але я даю собі раду. А ти казала Максвеллам, може, вони б чимось зарадили? Вони запропонували мені кімнату в головному будинку, але я вже вам казала, що в мене все гаразд. Ти не можеш тренуватися, якщо не відпочиваєш. Це була всього одна погана ніч, присягаюсь. Намагаюся змінити тему і переводжу розмову на меню, де під кожною стравою вказана кількість калорій та інформація про харчову цінність продуктів. Ви бачили пасту наполітано? Це дві тисячі п'ятсот калорій. Рассел замовляє зелений овочевий салат з куркою гриль і гарніром з вінегрету. Я беру гамбургер і гарнір із солодкої картоплі фрі. Ми трохи розмовляємо про його майбутню відпустку. Два тижні в Лас-Вегасі з подругою Дорін, особистим тренером в його уай ем сі ей, Християнській асоціації для юнаків. Але я бачу, що Рассел досі стурбований. Попоївши, він знову переводить розмову на мене. То як там Спрінгбрук? Як зустрічі товариства анонімних наркоманів? Це натовп стариганів, Расселе, без образ. Ти ходиш туди раз на тиждень? Мені це не потрібно, я врівноважена. Я бачу, що йому не подобається така відповідь, але він на мене не наїжджає.
А як щодо друзів, ти спілкуєшся з якимись людьми? Учора ввечері гуляла з одним другом. А де ти з нею познайомилася? Він навчається в Ратгерсі, приїхав додому на літо. Мій спонсор занепокоєно звужує очі. Ранувато для побачень, Квін. Ти в зав'язці лише вісімнадцять місяців. Ми просто друзі. То він знає, що ти в зав'язці? Так, Расселе. Це була перша і головна тема нашої бесіди. Я розповіла йому, як мало не померла від передозування на задньому сидінні Убер, а потім ми детально обговорювали те, як я ночувала на вокзалі. Він знизує плечима, ніби це цілком притомні речі для обговорення. Я був спонсором багатьох студентів, Мелорі. Ці кампуси, усі оці компанії, пиятики – це розплідник наркоманів. Ми провели дуже спокійний вечір у книгарні, пили зельтерську воду і слухали музику. Потім він провів мене до будинку Максвелів, усе було чудово. Наступного разу, коли його побачиш, ти маєш сказати йому правду. Це частина твоєї особистості, Мелорі. Ти повинна це прийняти. Що довше тягтимеш, то важче буде. Саме для цього ви мене сюди і запросили, щоб прочитати лекцію? Ні, я запросив тебе, бо мені зателефонувала Керолайн. Вона турбується про тебе. Я приголомшена. Серйозно? Вона сказала, що ти почала прекрасно. Назвала тебе динамо-машиною, Квін. Вона була дуже задоволена тим, як ти працюєш, але, за її словами, в останні кілька днів вона помітила, як щось змінилося. І щоразу, коли я чую ці слова, я не вживаю, Расселе. Добре, окей, це добре. Вона сказала, що я вживаю? Вона сказала, що ти дивно поводишся. Вона бачила тебе на дворі о сьомій ранку, як ти довбалась у її контейнерах для сміття. Що то в біса було? Я здогадуюсь, що Керолайн, мабуть, помітила мене з вікна своєї спальні. Та нічого такого. Помилково викинула дещо. Довелося діставати. Велике діло. Вона каже, що ти говориш про привидів. Ти думаєш, що її син може бути одержимим? Ні, я цього ніколи не казала. Вона мене неправильно зрозуміла. Вона каже, що ти заприятелювала з наркоманкою, яка живе в сусідньому будинку. Ви про Міці. Я розмовляла з Міці двічі. За чотири тижні. Хіба це робить нас нерозлучними друзями? Рассел робить мені знак говорити тихіше. Навіть у цій переповненій галасливій їдальні дехто із сусідів починає звертати на нас увагу. Я тут для того, щоб допомогти тобі, окей? Є щось таке, про що б ти хотіла поговорити? Чи можу я і справді з ним поділитися? Чи можу викласти йому всі свої побоювання стосовно Енні Барретт? Ні, не можу, бо розумію, що всі мої тривоги здаються безглуздими, а мені треба, щоб спонсор пишався мною. Поговоримо про десерт. Я подумаю про шоколадно-горіховий чизкейк. Простягаю йому заламіноване меню, але він його не бере. Не з'їжджай з теми. Тобі потрібна ця робота. Якщо тебе виженуть, ти не зможеш повернутися в тиху гавань. У них там список охочих довший, ніж твоя рука.
А я не збираюся повертатися в тиху гавань. Я збираюся дуже старанно працювати, і Керолайн мене розхвалюватиме всім сусідам, а коли літо закінчиться, можу заприсягтися, що вона залишить мене в себе. А ні, то наймусь у якусь іншу родину в Спрінгбруці. Ось такий план. А як щодо батька? Як Тед? А що Тед? Він славний? Так. А не занадто славний. Руки не розпускає? Ви оце справді щойно вжили вираз «руки розпускає»? Ти знаєш, що я маю на увазі. Ці хлопці іноді зовсім береги плутають. Або й не плутають, тільки їм байдуже. Я згадала свій урок плавання двотижневої давнини. Той вечір, коли Тед зробив мені комплімент про тату. Здається, він тоді поклав руку мені на плече, але ж не вщипнув за зад. Він не розпускає руки, Расселе, він хороший, я хороша, ми всі хороші. А тепер, будь ласка, може, замовимо десерт? Цього разу він неохоче бере меню. На що ми дивимось? Шоколадно-горіховий. Він дивиться в кінець меню, де вказана інформація про харчову цінність продуктів. тисяча чотириста калорій. Ти що, розігруєш мене? І дев'яносто два грами цукру. Побійся Бога, Квін. У цьому ресторані, мабуть, щотижня хтось помирає. Вони виходять з ресторану і не встигають дійти до своїх автівок, як у них стається серцевий напад. Тут на парковці мають чергувати медики, щоб встигнути їх реанімувати. Наша офіціантка помічає, що Рассел роздивляється десерти. Вона підліток, усмішлива і життєрадісна. Схоже, хтось збирається замовити чізкейк? Не дочекаєтесь, каже він. А ось моя подруга не проти якийсь узяти. Вона здорова, сильна і в неї ще все життя попереду. Після десерту Рассел наполягає підвести мене до Максвелів, щоб не довелося переходити трасу після настання темряви. Уже майже дев'ята тридцять, коли ми під'їжджаємо до будинку. Дякую за чизкейк, кажу йому. Сподіваюсь, ви гарно відпочинете. Відчиняю дверцята машини, але Рассел зупиняє мене. Послухай, ти впевнена, що в тебе все гаразд? Скільки разів ви збираєтесь мене про це запитувати? Тоді скажи мені, чому ти тремтиш? Чому я тремчу? Бо я нервуюсь. Я боюся, що підійду до котеджу і на ганку знайду нову порцію малюнків. Ось чому я тремчу. Але нічого цього не збираюся пояснювати Расселові. Я щойно з'їла п'ятдесят грамів насиченого жиру, і це шок для мого організму. У нього скептичний вигляд. Це класична дилема спонсора. Ти маєш довіряти своїм підопічним, ти маєш демонструвати, що віриш у них і абсолютно впевнений у їхньому одужанні. Але коли вони починають поводитися дивно, коли починають тремтіти в машинах спекотними ночами, ти повинен стати поганим хлопцем, ти маєш ставити важкі запитання. Я відчиняю бардачок, а там і досі повно тест-карток. Ви хочете мене протестувати? Ні, Мелорі, звісно, ні. Але ж ви явно стурбовані. Так, але я тобі вірю, ті картки не для тебе. Так чи інакше, дозвольте мені це зробити, дозвольте довести, що я в порядку.
На підлозі біля заднього сидіння в упаковці торохтять паперові стаканчики, тож я простягаю руку і беру один. Рассел дістає з бардачка тест-картку, і ми обоє виходимо з автівки. Я просто дуже хочу, щоб хтось мене супроводжував дорогою до котеджу. Я боюсь іти додому сама. І знову на подвір'ї темно. Я й досі не замінила перегорілу лампочку над своїм ганком. «Куди ми йдемо?» – запитує Рассел. «Де твій будинок?» Я показую на дерева. «Он там, бачите?» Ми підходимо ближче, і я починаю розрізняти його обриси. Ключі вже в руці, тож роблю пробний запуск «Вайпер», і він видає гучний тріск, освітлюючи двір, немов розряд блискавки. «Господи», – промовляє Рассел, – «що це в біса таке?» Керолайн дала мені електрошокер. У Спрінгбруці немає злочинності, навіщо тобі електрошокер? Вона мама Расселе, вона турбується про персонал. Я пообіцяла їй, що причеплю його на зв'язку ключів. На вайпер є крихітний лед-ліхтарик, і з його допомогою я оглядаю ганок. Ані каменюк, ані нових малюнків. Відчиняю двері, вмикаю світло і веду Рассела в котедж. Його очі бігають по кімнаті. Він нібито вражений тим, що я зробила з цим місцем. Але Рассел – досвідчений спонсор. Зрозуміло, що він заодно шукає тривожні ознаки. Це справді чудово, Квін, ти сама зробила всю цю роботу? Ні, це Максвелли все облаштували перед тим, як я тут оселилася. Беру паперовий стаканчик з його рук. Дайте мені хвилину, будьте як вдома. Ви, мабуть, думаєте, що це жахливо. Прийти додому після смачної вечері і помочитися в паперовий стаканчик, а потім дати цей стаканчик близькому другу, щоб він перевірив його вміст. Але якщо якийсь час побути на реабілітації, то до цього досить швидко звикаєш. Іду у ванну і роблю те, що треба. Потім мию руки і повертаюсь зі зразком. Рассел із хвилюванням чекає. Оскільки моя вітальня є разом із спальнею, мені здається, він почувається трохи ніяково, ніби порушив якийсь протокол спонсор підопічний. Я це роблю тільки тому, що ти сама зголосилася, нагадує він. Насправді я не турбуюсь. Розумію. Він занурює тест-картку в стаканчик, утримує її в такому положенні, поки смужки не просочаться, а потім кладе наверх стаканчика, і ми чекаємо результатів. Він ще трохи говорить про свою відпустку, про те, що сподівається спуститися на дно Гранд Каньйону, якщо дозволять його коліна. Але нам не доводиться дуже довго чекати. Тестові панелі показують одну лінію для негативних результатів і дві лінії для позитивних, і негативні результати завжди з'являються швидко. Ідеально чисто, як ти й казала.
Він бере стаканчик, іде з ним у ванну, змиває сечу в унітаз, потім зіжмакує стаканчик і разом із тест-карткою заштовхує якнайглибше в кошик для сміття. Нарешті миє руки теплою водою, терпляче і методично. Я пишаюся тобою, Квін. Зателефоную після повернення. Два тижні, гаразд? Після того, як він іде, я замикаю двері і перевдягаюсь у піжаму. З приємністю згадую смачнезний чизкейк, а ще дуже пишаюся собою. Я залишила планшет заряджатися на кухні, та оскільки ще рано, вирішую подивитись якийсь фільм. Однак, коли обходжу кухонний стіл, щоб забрати планшет, то бачу малюнки, яких так боялася. Не придавлені каменем на ганку, а прикріплені магнітом до холодильника. Я зриваю малюнки з холодильника, і магніти брязкають на підлогу. Аркуші м'які від вологи і теплуваті, наче їх недавно витягли з печі. Я кладу їх на стіл лицем донизу, щоб зображення не лізло мені в очі. Потім поспіхом обходжу котедж і зачиняю обидва вікна. Попереду спекотна і задушлива ніч, найімовірніше безсонна, але після своєї знахідки я не хочу ризикувати. Відгортаю килимок і перевіряю люк у підлозі, він і досі надійно прибитий цвяхами. Потім тягну ліжко через усе приміщення і барикадую ним двері. Якщо хтось спробує їх відчинити, двері вдарять по бильцю в ногах і розбудять мене. На першому малюнку повітряна куля, на другому малюнку дівчина, яка малює повітряну кулю. На третьому малюнку дівчина малює повітряну кулю, на передньому плані дитина грається з ведмедиком. Наскільки я розумію, ці малюнки могли опинитися на моєму холодильнику у три способи. Перший – Максвелли. У них точно є ключ до мого котеджу. Я цілком припускаю, що ці картинки намалювали Тед або Керолайн, а потім, поки я вечеряла з Расселом, хтось із них увійшов у мій котедж і причепив їх на холодильник. Але навіщо? Не бачу жодної правдоподібної причини для того, щоб хтось із них це зробив. Я відповідаю за безпеку і добробут їхньої дитини. Навіщо їм мене газлайтити, змушуючи відчувати, що я божеволію? Другий. Тедді. Припустімо, ця мила п'ятирічна дитина поцупила в батьків запасний ключ, тихенько вибралась зі своєї спальні, прокралась двором і занесла малюнки в мій котедж. Та якщо ми в це повіримо, то нам також доведеться повірити в те, що Тедді – це якийсь чарівний художник-геній, який перейшов від малювання дитячих каляків-маляків до повністю реалістичних тривимірних зображень з майстерно переданими світлом і тінню, і все це за якихось кілька днів.
Третій – Аня. Я не уявляю, що відбувається в спальні Тедді під час тихої години, але раптом Аня справді його контролює, заволодіває його тілом і використовує руку для малювання цих картинок, а потім якось приносить ці довершені малюнки в мій котедж. Знаю, знаю, це схоже на божевілля. Але якщо розглянути всі три гіпотези, якщо порівняти їх, найнеймовірніше пояснення виявиться найвірогіднішим. І тієї ночі, коли крутилася в ліжку і переверталася з боку на бік, я таки придумала спосіб довести, що маю рацію.